Всім привіт! Ну і сьогодні я, в- я сьогодні вам покажу всі пасхалки, які я доки побачив в Чікен Ган. Заходимо ми зараз е, офлайн. Не обов'язково можна з гравцями, але мені на цій карті буде більш легше. Так, м, нам треба м, один той борт корабля. Ой, я не розбираюсь, який ко- борт. Ні, ну не знаю, вроді в той бік, то полетіли. І я полетів в той бік. Застряв і потім пішов. Так. Доки мо... Ні, ну ця карта просто для, для того, щоб рибалити. Їх. Цікаво, що буде, якщо ти впадеш в воду. Ну. Так, нам треба якийсь червоний ящик. Чи там, чи тут. Зараз перевіримо. Я не впевнений, що я взагалі туди прийшов, але вроді туди. Якщо так думати. Я зміг знайти. Каро... Е, хто не зрозумів, зараз я вам покажу. Е, Ми летимо на цей корабель, біля цього, хто не зрозумів, на ось такий корабель. Потім ми е, бачимо другий, типу, один фіолетовий і потім наступний червоний. Заходимо. Потім йдемо вперед, тому що тут прозрачне. І, і тут в нас така топова машинка. Ось така машинка. Ми по ній можемо походити, і тоді вона у нас з'явиться ось така в магазині. Так, хто... До речі, хто не зрозумів, це моя перша знайдена машина. Я всі минулі обнови не грав в чікен ган, коли були машини. А зараз перший раз просто. Рибу ловимо. Ні, ну я ще. Я. Які там ще пасхалки є? Ну, і ще є в нас міні-пасхалка. Зараз я в Ютубі. Зараз. Ем... Я ту пасхалку не сфоткав. Ні, ну тут треба дуже довго летіти, і тоді вже ти зможеш знайти місяць. Я якось, напевно, наступного разу покажу. Ну, зараз. Окей, думаю, що вже можна завершувати це відео. О, якщо ви хочете побачити ще пасхалки, то ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім до побачення.